Всім привіт! Сьогодні буде відео про подарунки, що подарували мені і що дарую я. Бо назбиралось їх багато, стоять вони в коробках у мене, і я ніяк не можу їх розібрати, бо все хочу зняти відео. Коли я випустила відео про свого Хотабича, того торговця ліпьошками, то мені зателефонувала в той же день, <laughs> не додивившись відео, Аллочка Деменко і каже: "Таня, диктуй адресу, до тебе їде посилка". Я знайшла в себе коврик дитячий, в неї були вони в запасі, десь вона купила, я з тобою поділюся. Ну, я така: добре, клас, висилай. Приходимо ми на пошту, відкриваю я коробку, дивлюсь, вона якась завелика. І починаю ругатися з цим, хто видавав, що кажу, це не моя посилка, бо в мене вже таке, ви не те віддали. Коротше, поки ми розібрались, це моя посилка. Але подивіться, що Алла мені напакувала. Це вообще, це я не знаю. Алуся, дякую тобі. Я, звичайно, вже заглянула, все подивилась, бо я ще й на пошті заглянула. Я з тих людей, що відкриває посилки прямо на пошті, не відходячи від прилавку, як кажуть. Це написано: коробочок багато не буває. Подивіться, яку красу вона мені подарувала. Голочок багато не буває. Так, голочок не буває. До речі, це класні голочки, вони мені дуже подобаються, ці роял. Це які в мене тут 26 і 24 Алусік мені подарила. Потім ось таку красу вона подарувала. Для польоту фантазії це малахіт. Якщо Експрес не бреше. Ну, напевно, не бреше. Ой, прикольно. Коротше, кудись я пущу. Я така, що з фантазією. І це теж тобі. Дивіться, яку красу. Маячки з такими метеликами. Зараз, бо далі буде. Я вже сюди полізла і вже звідси дістала дещо. Бо мені дуже потрібно було. Ось, дивіться, які китиці. Клас. Бджілка, кленовий листочок, вилочка. Дивіться, скільки краси. Я вже одну застосувала. Покажу де. Не знаю, чи видно, видно, напевно. Це я собі вже порізала руку. Не звертайте уваги, це прям про мене. Потім була ось така офігенна косметичка. Косметичок теж багато не буває. Це прям моя любов любовна. Ось, дивіться, яка краса.
Так, папір приберу, вибачте. Пошаружу трошки. Дивіться ще, що прийшло. Колись ця річ мені дуже була потрібна, бо вона дуже мила, а тобі для фото пригодиться. Дивіться, яка краса прийшла. Я вже їх використовувала в своєму фото, відео. Це ось такі ось ножнички. Зараз поправлю лампу, може, буде краще. О, так краще видно. Класна річ. Мені дуже знадобиться. Я таке люблю. Потім прийшов крем для рук. Ой, з чим це він? З олією. А з якою олією? Не бачу, вибачте. Але прикольний. Спробую, розкажу як. І нарешті, дивіться, скільки мені прийшло ковриків. А Луся їх порізала, щоб компактніше влізли. О, то я вам скажу, наскільки вони пружніші, ніж те, що у мене стоїть. Буду переробляти органайзер той. Дивіться, яка купа. То мені хватить не на один процес. І ще прийшло дещо. Це мої улюблені п'яльця. О, бо я ще й прочитати не можу нормально. Це про мене. Хочу, щоб і в тебе такі були. Дивіться, яка краса, дівчата. Не знаю, чи буде видно, що тут написано. Спробую, напишу як. Ще не приспособила нікуди. І ще в коробці було ось такі дві помади. Чи блиски? Блиски, напевно, ні, помади. Алуся, дякую тобі величезне, Боже. Ще вони такі нюдові, такі, як я люблю. Дякую тобі величезне. У нас в телеграм-каналі був обмін подарунками. Рандомно дівчата один одному щось дарували. Дивіться, що мені прийшло від Катюші. Це ми з Монікою продегустували вже. Ми не втримались і надегустувались. Дуже, до речі, смачні. Маршмеллоу були. Потім Катюша мені офігенно прислала таку ось чашку. Боже, я навіть не прочитала, тут була бумажка. Ой, ну це про мене прям. Я як зрадію, то вже все. Нічого не потрібно. Дивіться, яка краса новорічна.
Цей малюк допоможе нашити ще більше краси цієї осені. Не забувай його наповнювати. Клас. Катічка, дуже дякую, він офігенно класний. Боже, я й не побачила. Ну, це про мене. Розпакувати, подивитися, але стікери з Днем вишивальниці. Класна річ, дуже потрібна. Потім, оце ж до Несквіка було. До Несквіка було і прироблено. Для смачного кавування під вишивку. До Несквіка була прироблена ось це маршмеллоу, але і обгорнуто так гарненько стрічечкою. Але ми з Монікою вже схомячили. Дякую, Катюша, дуже велике тобі дякую. Потім таких шкарпеток цілих 3 штуки. Це щоб ніжки були у теплі. Подивіться, яка краса. Я їх розпакую, напевно. Хочу подивитися, що всередині, бо вони у мене дуже довго лежали. Я ніяк не вирішувалася розібрати цю посилку. Так. Ой, це пряничний чоловічок. Це просто ас. З крижинкою, напевно, ні, це з зірочкою. Ось такі тепленькі і з оленем. Так люблю шкарпетки гарні. Дякую, Катюш. І ось така ароматна свічечка. З корицею, напевно. А ну, що пише, що пише. Пошлі маркування. Не пише назву, але чинамон це, напевно, кориця. Я ще той знаток. Для затишного атмосферного вишивання. Кать, боже, яка вона пахне, дівчата, це щось. Дуже дякую, Катюша. У нас був розіграш подарунків в телеграм-каналі до Дня вишивальниці. Я вирішила, що треба теж щось дівчатам подарувати. Купила, як завжди, у своїй улюбленій майстерні чебрець ось таку філіжаночку гарбузиком. Зробила з натурального оксамиту таку гольничку. Це, до речі, натуральний хвостик від гарбузика, вирощений своїми ручками. Потім купила в Хобі Бі ось такий пін і ось таку кісточку. Не знаю, чи буде видно, як вона сяє, так буде. До ножничок і до вишивочки. І замовила в Helpers ось такий гарбузовий магнитик. Не знаю, чи буде видно, буде. Не хочу розпаковувати, бо дівчинки він завтра вже поїде. Ще Зразу покажу. Також поїде гарбузовий кекс з маракуєвим сиропом. Дуже смачний, з зернятками, з горішками. Дуже смачна річ. Якщо треба буде, пишіть. Купила в нашому магазині у дівчат американську бавовну. Дуже класнючу. Це американська преміум бавовна. Якість неймовірна. Тут вона йде з напиленням. Якщо хтось бачить, таке золотаве напилення йде на гарбузиках. І пошила ось такий ось рол для вишитих робіт. Він доволі таки великий, він не маленький. І ось така йде трубочка для намотування. Також поїде в подарунок до Світланки в Одесу. І тут у нас є ось така мишка. Мишка — це з подарунку від Алочки Доменко. Дивіться, як вона гарно сюди вписалася. Як вона тихенечко тут сидить біля гарбузиків. Ось така краса. Ось такий гарбузовий сет поїде до Одеси. Дівчинка виграла. Вітаю тебе, Світланко. Користуйся на здоров'я. Приготуємо шоколадні мадленки на подарунок. Міні-кексики такі французькі, в такій ось формі. Я її знайшла, бо у мене всі форми вже спаковані, а там їх дуже багато, більше 4 коробок. Що нам знадобиться? 140 грам борошна. Туди ж ми додаємо розпушувач 4 грами. Також 180 грам цукру, він у мене зараз в мисці, 200 грам масла вершкового, 4 яйця. До муки з розпушувачем обов'язково дрібку солі додаю. Також 40 грам какао. Какао я купую ось такий, альказований, дуже класнючий. Я його беру зразу кілограмом. Додаємо до цукру дрібку ванілі і масло. Збиваємо. Починаємо по одному додавати яйця.
Шоколадну масу ми накриваємо плівкою і ставимо до холодильнику на ніч, щоб у нас вийшли вітрила. Це така родзинка цього кекса. Щуємо форму та присипаємо борошном. Перекладаємо тісто до кондитерського пакету. І заповнюємо форму. Заповнені форми відправляємо в духовку 200 градусів 10 хвилин. Дістаємо з духової шафи. Ось така краса у нас виходить. Ось цей горбик, це так звані вітрила в мадленах. Це дуже смачно. Половину зробила з темперованим шоколадом, а іншу половинку просипаю какао.